Приготуємо шикарний набір закусок, який точно сподобається кожному. Такі закуски можна подати з грінками чи тарталетками, як вам більше подобається. Два яйця я вже відварила вкруту та очистила. Тепер натираємо на дрібній терці. Ще нам потрібно буде натерти один свіжий огірок, теж на дрібній терці. Невеликий шматок твердого сиру також потрібно натерти. Тепер потрібно нарізати зелень. У мене це невеличкий пучок кропу. Нарізаємо його досить дрібно і висипаємо в ємність до інших інгредієнтів. Нарізаємо невеликий пучок зеленої цибулі. Також висипаємо до решти інгредієнтів. А тепер настав час додати головний інгредієнт для цієї закуски. У мене це консервовані сардини, але можна використовувати будь-яку іншу консервовану рибу, яку більше любите, чи та, яка зараз у вас є. Смачно буде і з тунцем, і з сайрою. Рибу потрібно подрібнити за допомогою віделки. Висипаємо рибу до решти інгредієнтів у салатник. Додаємо буквально 1 столову ложку майонезу і добре все перемішуємо. Тепер підготуємо грінки. Для цього нам знадобиться смачний хліб. Я завжди обираю або багет, або чабату. Нарізаємо хліб на такі скибочки, не дуже тонкі і не дуже товсті. Відправляємо пательню на вогонь, наливаємо невелику кількість олії і викладаємо скибочки хліба. Обсмажуємо з одного боку буквально пару хвилин. Потім перевертаємо і обсмажуємо ще 1-2 хвилини з іншого боку. Тепер викладаємо начинку. Подивіться, як все апетитно вийшло. Подавати такі грінки до столу треба відразу після приготування, щоб вони не розмокли від вологості салату намазки. Це дуже смачна закуска, яка чудово підійде для святкового столу. А тепер приготуємо наступний варіант начинки для грінок. Для цього рецепту нам знадобиться помідор. Один великий чи два середніх, як у мене. Томати розрізаємо і очищуємо від м'якоті. Вона в цьому рецепті нам не знадобиться. Очищати томати від м'якоті можна легко і просто за допомогою ножа або невеликої ложки. Отриману м'якоть я використовуватиму для приготування інших страв та салатів. Тепер томати потрібно нарізати. Спочатку я нарізаю на такі смужки, а потім на невеликі кубики. Дуже важливо для цієї начинки подрібнити томати якомога дрібніше. Приблизно так, зрештою, має вийти. Нарізані томати викладаємо у невелику тарілку. Тепер наріжемо цибулю. Я використовую фіолетову цибулю. Мені вона здається трохи солодшою та смачнішою за смаком для цього салату. Нарізаємо цибулю теж дуже дрібно. Подивіться, як в результаті має вийти. Висипаємо цибулю в тарілку до нарізаних томатів та додаємо трохи солі, чорного меленого перцю і оливкової олії. Можна використовувати будь-яку олію, яку більше полюбляєте. Тепер добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою.
Ще нам знадобиться трохи каперсів. Вони додадуть пікантний смак. Якщо ви їх не любите, то можна не додавати, а замінити їх на мариновані огірочки. Дрібно нарізані, теж буде дуже смачно. Подрібнюємо їх за допомогою ножа. Ось так у результаті має вийти. Тепер нарізаємо трохи кропу, буквально пару гілочок. Тепер нам знадобиться м'який сир. Можна використовувати сир типу Філадельфія, а можна приготувати такий сир і самому. Додаємо до нього подрібнені каперси та кріп. І 1 столову ложку лимонного соку. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти між собою змішалися. Виходить дуже смачна намазка, яку я часто готую для бутербродів, не тільки для святкового столу, а й в будні дні. Тепер вже готові грінки змащуємо сирною намазкою. Зверху викладаємо нарізані томати з цибулею, рівномірно все розподіляємо. А тепер найголовніший інгредієнт для цієї закуски. Нам знадобиться червона риба. Я її завжди солю сама. Робиться це дуже швидко і просто. Якщо потрібен рецепт, як я це роблю, напишіть мені в коментарях. Потрібен рецепт рибки. І я з радістю з вами їм поділюсь. Нарізаємо рибку на тонкі слайси і викладаємо зверху на грінки. Подивіться, як апетитно та красиво все вийшло. Залишилось приготувати ще один варіант рибної закуски. Беремо скибочку рум'яного хліба і ретельно натираємо зубчиком часника. На вже готові грінки викладаємо нарізані томати із цибулею. Рівномірно все розподіляємо і зверху викладаємо філе рибки. Це може бути будь-яка риба на ваш смак. Невеликі шматочки оселедця, солоні анчоуси, мойва або сардини. Як у мене. Проста, але дуже смачна закуска, яка розлітається завжди на ура. Всі ці закуски можна подати і в тарталетках. Також виходить дуже красиво і смачно. Всім смачного та до нових рецептів!